Погортала і вихопила шафа.
Тримай.
Наташ, <laughs> я ж просив чай.
Блін, я тупо на автоматі в дитячу пляшечку налила.
Ну, нічого, буває, буває. Mm.
Ні, слухай, я взагалі просто вже розклеюсь. Я вчора в магазині навіть не одразу зрозуміла, що я колихаю візок для продуктів. Ще трішки я точно того.
Так, дивись, є безліч терапевтичних груп, де молоді мами обмінюються досвідом і можуть тебе підтримати. Ой, вибач. Глянь.
Дівчата, тут така ситуація. Ви розумієте, мені, мені просто дуже важко з двома немовлятами. І зовсім не вистачає підтримки.
Важко? То у тебе хоча б чоловік є, а я все тягну одна.
У тебе хоч і час на відпочинок. А моя донька постійно плаче. У мене вже нервовий тік всього обличчя.
Це вони у тебе ще лежать, а підростуть, як мої. Це повний піпець.
Так, чайок.
Дякую. Хочеш, можеш послухати.
Та ні, Наташ, я був на твоїх пологах. <laughs> Що я тут не чув?
Добре. Дівчата, ні, ні, ви не зрозуміли, в мене не все так ідеально. У мене от чоловік ще гірше за дитину. Він нігті стриже на підлогу. Він в душ ходить і не витирає за собою, а рушник кидає на ліжко замість сушарки. Він оце коли зуби чистить, у нього так бризки летять на дзеркало. А засинає він тільки під історичні документалки. А я ще потім півночі не можу заснути, бо я думаю про колонізацію Нової Зеландії. А в сексі!
Наташа, що ти про мене таке розповідаєш?
Дуже, дуже, дивись, я... Чого шепчу, ми ж вимкнули звук. Дивись, це все неправда.
Угу.
Я це просто роблю, аби влитися в колектив, розумієш? Все, давай, йди, йди. Ні, дівчата, ну а тема туалету. Ну, от ці його краплинки на унітазі, от я не розумію, чого не можна це робити сидячи, як всі нормальні люди?
Це що, хтось купляє? Цікаво, кого треба подоїти, щоб отримати мигдалеве молоко? Мабуть, ту саму корову, що дає соєве.
Валік, чого ти такий зашорений? Це корисні продукти. Для того, щоб бути здоровим і жити довго. Ось, авокадо, наприклад, дуже корисне. І коштує всього вісімдесят гривень.
Так це за одну штучку, а не за кілограм.
Валік, я хочу авокадо.
Я сказав ні!
Е, вибачте, авокадо не пробивається. Почекайте, я зараз інше візьму.
Ні, ні, не потрібно, ми поспішаємо. Господь свідок, ми намагалися його купити. Пішли, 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 пішли.
Може, його психологу показати?
Та ні, все добре. Зараз всі діти граються в цю історію, прикидаються тваринами. Називається квадробери.
Тільки цей квадробер собі хвоста зробив з комірця моєї єдиної зимової куртки.
Ну, якщо ти в нас котик, то будеш їсти з підлоги, як всі котики їдять. Привчимо тебе до лотка, будеш спати на окремій лежанці, а замість дитячого табору поїдеш на дачу ловити гризунів, мішулет.
Ну, тоді я більше не кіт.
Ну, ти прекрасно.
Молодець!
Господи! Ти що, подуріли чи що? Що відбувається?
Та це у Микити просто сьогодні контрольна з математики, а вчителька квадроберів не пускає.
Так, так, фу! Микита, фу, місце! Місце! Це...
Наташа, це ну, якась нова насадка для поїлочки? Не цей, не зажорстка?
Антон, це нова газова вивідна трубочка. Я за інструкцією її ввела в попку, і так добре глазики вийшли, так? У Полінки. А потім я вже зробила масаж животика, і Ілюша таку кучу наваляв, так? Ан- Антон, все нормально?
Все клас! Привіт, мої любі підписники! Я познайомилася з хлопцем. Високий, красивий, багатий, і з почуттям гумору.
розумний Ну, коротше, син маминої подруги, про якого мріють всі, дістався мені! І сьогодні ми йдемо з ним на побачення в найдорожчий ресторан Києва. Тому треба виглядати відповідно.
Ну що, красунчик? Сполоснем зуби пивасиком за знайомство.
Звісно, образ має підкреслювати вашу жіночність та вражати хлопця так, щоб ваш обранець не міг відірвати від вас очей.
Ти не помічаєш ніяких дівчат, окрім мене.
З собою на побачення треба взяти все необхідне.
Помада, тоналка, олівець для губ, олівець для очей, пудра, рум'яна, парфум, дзеркальце, запасні колготки, павербанк, крем для рук, жувальна гумка і маленька парасолька на випадок дощу.
просто олівець, коректор, тіні, туш,
А ще... Коротше, так буде зручніше. До побачення, готова!
Дивись, яку я тобі шапочку зв'язала. Мішуня, тобі подобається? Дивись.
Клас! Але, але мені здається, що, що Микиті вона більше підійде.
Ну подивись, як тобі добре, і зелений колір тобі пасує, а?
Мам, це крінж.
Це хендмейд.
Це крінжовий хендмейд.
Вань, ну як тобі? Подобається? Наче і з розміром вгадала.
Мам, я ще раз кажу, я не буду в такому ходити. Хай Міша ходить.
Значить так, це дуже добра натуральна шапка. В'язала я її з великою любов'ю. І тільки попробуй мені сказати, що тобі щось не подобається, чи ти в ній не будеш ходити. Я не знаю, що я з тобою зроблю.
Оксан, ти чого? Офігенна шапка. Я дуже радий.
Тобі подобається? <laughs> Мені дуже приємно. Завтра в ній підеш на роботу. Ну що, хлопцям покажеш? Якщо хлопцям сподобається, я їм теж зв'яжу.
Дякую за подарунок! Як тільки побачив цю шапку на Сергія, одразу сказав: беру, беру за любі гроші. У мене тепер від Оксаночки повний комплект.
Носи на здоров'я, татусю. Ой, у мене там на плиті каструля, я пряжу випарюю, щоб вам зараз носочки почну в'язати на зиму, щоб тепліше було.
Сергій, ну, з тебе могарич, як минулого разу.
Що ти робиш?
Приймаю сонячні ванни, наповнююсь вітаміном Д.
Ага.
Д – довголіття.
А нічого, що крім сонечка, тебе ще й сусіди навпроти бачать.
А зараз такий час. Люди більше не у вікна дивляться, а в свої смартфони.
Мам, тат.
Що тут відбувається?
Інна, хто це?
Це мій хлопець.
Артур! Наташ, треба новий фітбол купити.
Ай, більше без експериментів.
А чого, було прикольно.
Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Ай!
О, ось так, виходиш на больовий, і все, суперник не має інших варіантів, як здатись.
Сережа, що ти робиш? Чого ти малого навчаєш боротьбі?
Дехто, Оксаночка, залишив Камасутру на видному місці. І мені довелося сказати, що це підручник з вільної боротьби.
Так це ж ти і залишив.
Хіба? Все, давай мінятися. Ну, тепер ти мене
Коротше, твоя мама мене задовбала своїми оздоровленнями.
Ти подзвонив на онуків подивитися чи на маму поскаржитися? І давай без негативу, бо діти в цьому віці, вони вже все запам'ятовують. М?
Запам'ятовують? <laughs> Так, хто з них Поліна? Поліночка, запам'ятай, до двадцяти п'яти років жодних хахалів. Ясно? Мені Інни ось так вистачає.
Тато, ну про це ти з нею можеш і пізніше поговорити. М?
Потім до вас туго доходить. І ще, Поліночка, жодних татуювань. Ясно? Жодних. А ну, Ілюшенька, не плач. Тримайся, будь мужиком. Один раз покажеш жінкам слабину і все. Заклюють.
Та хто там такі холюсі? Хто там такі? <laughs> Досить вже бризкати своїм негативом в екран. Воно на підсвідомості в дітей відкладається. Дя? Дя? Ой, пиріг у бабусі згорить.
А ще, Ілюшенька, не повторюй моїх помилок. Не спіши одружуватись. А те, що без трусів, молодець. <laughs> Вітамін Д. Дихає і попка, і піпка.
Прикольно тут, в такому ресторані можна не тільки перше побачення проводити, а відразу весілля. Артур, ну ти де? Я ж в ресторані.
Вибач, затримався на зустрічі. Скоро буду. Щоб не сумувати, можеш собі замовити, що хочеш.
Я хочу собі хлопця, який не буде запізнюватись. Але в меню такого немає. Ну, взагалі, я на першому побаченні більше одного салатика нічого не їм. Але тут все таке смачне. Алло.
Слухай, у мене тут термінові справи. Не можу відкласти. Давай завтра.
Ну ок. Зачекай, а... Упс.
О, ви вже йдете? Вам принести рахунок?
<laughs> Рахунок? Ні. Це я тільки розминаюсь. Перед десертом. Несіть.
Добре.
Зараз я тобі ще трошки цукру підсиплю.
А чи не занадто солодке життя у твого гриба?
А тобі що, шкода цукру?
Шкода, бо від нього немає ніякої користі.
Від нього користі більше, ніж від тебе. Він підвищує гемоглобін, діє проти вірусів. А якщо заряджати його позитивними словами, його дія підвищується в десятки разів, ясно тобі? Кожна твоя клітиночка дарує здоров'я.
Ну, яка людина такий співрозмовник? Уявляєш, а вона каже, що він вміє вбивати віруси, хоча в ньому навіть градусів немає. Не то, що в тобі, дай п'ять. Я б з тобою не розмовляв би, але ти вмієш язика розв'язувати. За тебе
О, ти так швидко повернувся?
Наташ, чесно кажучи, я стоптав не одну пару кросівок, забираючи з пошти твої покупки.
Антон, що ти одразу не сказав? Я тобі зараз замовлю нові кросівки.
Е, ні, ні, я мав на увазі, що ти трошечки забагато замовляєш. І нехай би це вже були корисні речі, Наташ.
Антон, це корисні речі.
Давай перевіримо. Нащо нам тапочки швабри?
Та сюди.
Може, ти скажеш, нащо нам другий чохол на унітаз?
Там була хороша знижка.
А... Я не знаю, що це. І навіть боюсь уявити, скільки воно коштує. Наташа, що це?
Антон, це фільтр для очисника повітря.
У нас нема очисника повітря, Наташа.
Я вже замовила, ти завтра з пошти забереш.
Це що?
О, це гусь обіймусь!
Нащо нам два?
А це тобі.
Дякую. Наташа, скажи, будь ласка, нащо нам щітка для килимів?
Це очевидно. Для чистки килимів.
Наташа, у нас нема килимів.
А вже є. Гусь. Угу. Ну так, все вірно. Так, так, бігова доріжка. На завтра. Антон, все нормально?
Все нормально. Впав на гуся. Обіймуся.
Бачиш? Знадобився.
Клас.
Сережа, а може нехай Микита піде в музичну школу і займається в окремому приміщенні?
Ні, хай ще хоча б пару занять пограє вдома. Щоб цей довбень зверху, який ремонт постійно робить, отримав своє!
Козел! Синку, а давай, не стримуй себе, давай гучніше, сміливіше, давай. Музика має проникати в свого слухача. Давай, починай. Молодець, давай! Ще, ще, давай, наярюй!
Диви, що я знайшов!
О, клас, давай! Ще раз!
Ні, у мене є краща ідея! Мишко! Іди цяцьку дам!
Кайфуй!
Ну, як твій живіт?
Та болить.
Скільки разів казала, зроби клізму.
Не хочу я твою клізму.
Зроби, кажу, і живіт попустить, і потім літатимеш просто.
Не хочу, хочу обійтись без цих сумнівних авіаліній.
Краще самому очиститись, ніж потім бігати по лікарях.
Ну, гаразд, тільки сам зроблю. То минулого разу ти мені такий тиск зробила, що думав, що мозги собі прочищу. Ой. Ой.
Ти що? Тут пив?
Ні, я просто готувався до клізми.
Ну і як? Зробив?
Ні, ми вирішили залишитися друзями. А окрім того, коньяк сам по собі гарно впливає на здоров'я. Він заспокоює нерви, розширяє сосуди.
А знаєш, що ще гарно впливає на здоров'я?
Що?
Закалювання.
А з вами все в порядку?
Ага. Це в мене просто горло запершило.
Точно?
Йдіть звідси. Так. Кукурікнути за триста було. Що далі? Я вам нагадую, це треш-стрім. Ви даєте завдання, я їх виконую, ви платите за це гроші. Інакшого виходу, як закрити рахунок в шість п'ятсот, у мене просто немає.
Засунути бокал в рота двісті гривень. Easy!
Я ж казала. Easy!
All together!
Sorry. Вау! Я вже заробила тисячу двісті гривень.
Дівчино, забитий посуд плюс п'ять тисяч гривень до рахунку.
Добре.
Ну, битий посуд – це ж на щастя. Стрім продовжується.
Чотири тисячі за поцілунок з офіціантом.
Молодий чоловіче! Підійдіть, будь ласка. Нічого особистого. Це моя вдячність за обслуговування.
Та могли би просто чайові дати.
Молодий чоловіче!
Так.
Дякую, мої любі підписники. Завдяки вам мені вдалося закрити рахунок в ресторані. Сподіваюся, завтрашнє побачення з Артуром пройде спокійніше. О, до речі, він пише. Привіт, Інна. Привіт, Інна. Подивився твій треш-стрім. Завтра теж не зможу, бо ти якась... Знаєш, Артурчик, в цій ситуації хочеться відповісти тобі словами мого батька.
Звідси!
Всім па-па!
Оля, а що це ми з тобою щойно прийняли?
Це китайські заспокійливі. Людка порадила. А то ми з тобою весь час сваримось і сваримось.
А нащо викидати гроші на вітер, якщо вони абсолютно не діють?
Вона сказала, що вони дуже сильні.
Га. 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 Брехуха твоя Людка.
Ну що, тепер ти зрозумів, що самокат – це небезпечне захоплення. Коли ти на самокаті, тебе ненавидять і водії, і пішоходи. Оксана! Неси зеленку і бінт!
Господи, що сталося? Міша, ти впав?
Зі мною все в порядку. Це тато. Дай покататися, дивись, як я вмію.
Виявилося, що не вмію.
А Ваня де? Ваня ж з вами був.
Краще б нікуди не ходив. Тато взагалі не дивиться, куди їде.
Без коментарів.
Сереж.
Смачного.
Так а що тут смачного? Ні, я почекаю основне блюдо.
Це все.
Як все? Ні, я хочу з'їсти кролика, а не обід кролика.
Це здорове харчування. От народ хунза, наприклад, харчується сирими овочами, фруктами, сиром, якимись зернами і в здраві доживає до ста двадцяти років.
Ну і на хунза їм так довго нудно жити. От Уінстон Черчилль все життя літрами пив коньяк, їв шкідливу жирну їжу, заробив собі ожиріння четвертого ступеня і дожив до дев'яноста одного року.
Ага. А ще довгожителі їдять мовчки. Тож клади в ротик листячко і ретельно пережовуй, мій зайчик. Валік, Валік, на, поїж.
Чого це? Це що, сон?
Тебе так живіт бурчить, що я спати не можу. А мій здоровий сон важливіший, ніж твоє здорове харчування.
Буду жити недовго, але щасливо. Просто недовго.
Так, що будемо дивитись? Що хочеш?
Давай щоденник Бріджит Джонс.
Знову? Наташ, я не витримаю, ну чесно, давай обирати щось нового.
Ну, давай.
Ну, давай. Давай «Матрицю чотири» подивимось.
Антон, я тільки що поміняла дитячі підгузки. Я на лайно більше дивитися не хочу. О, давай гру на виживання.
Про маньяків? Страшнувато.
Антон, ну це ж просто фільм.
Страшнувато знаходитись в темній кімнаті з людиною, яку заспокоюють фільми про маньяків.
О, дивись, стопроцентний варіант. Кращий фільм року, зіркові актори, неперевершені спецефекти і захоплюючий сюжет. М?
Ну, прикольно.
М?
I'm gonna taste your love like dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every song. Gonna taste your love. I can't get me enough. I'm gonna E A T U, eat you up, E A T U.